Слава Ісусу Христу, благословення всім від Господа, любові Христової. Всередині нас є дух. Дух, <clears throat> він займає 99,9% нашого творіння. І ми бачимо, як штучний інтелект погрузив людей в себе. Кожна людина практично може спрактикувати, засинає тоді, коли телефон не вдарить по голові. А особливо з підлітків, з молодих, тому родичі, вони все будуть відповідальні, особливо батьки будуть відповідальні за свої сім'ї. Тому треба дійсно заставити себе, заставити свої сім'ї, родини слухати Слово Боже, якщо не годен насправді читати Біблії або купити Біблію, нема можливості, або не годен читати, бо тому що я на початку теж не міг читати Біблії. Я коли починав читати, то мене щось душило вночі. І насправді я ще більше лапався за слово і ще більше хотів читати і пізнавати, тому що хотів цього світла. І також нам треба дійсно стати світлом, щоб народитися від Духа Святого, нам треба бути в цьому світлі, в насінні Христовому, тому що Бог – це є світло, і який дійсно Бог є в кожному із нас. Так, це дійсно воля тільки Божа, тому що треба, щоб попасти до Бога, то треба захотіти пізнавати світло Боже і стати тим світлом Слова Христового, нести Слово Господнє, проголошувати своїми устами. І також і Бог також Він буде нас наповняти. І немає іншого імені під небом, через котре ми можемо спастися, говорить Слово Боже. І наше предназначення – це є ціль в земному житті ходити в вимірах Божих, в розумі Божому і в благих поступках, добрих поступках, тому що Бог хоче, щоб ми мали таке серце велике-велике, щоб усіх любити, за усіх молитися, і Бог також за нас буде стояти, благословляти, буде захищати, так як ми говорить Писання, коли ще Петро був Савлом, і він йшов вбивати людей, вбивати християн, то Ісус Христос з'явився йому по дорозі, і він впав на коліна, він був осліп, і також Ісус сказав: чому ти гониш моїх дітей? Тому дійсно Бог нас благословить, що ми не є також слабкими, тому що ми не тільки за себе егоїста можемо думати, але ми також можемо думати про рідних та близьких і приводити їх до вивчення Слова Божого, тому що життя це є нове в Бога життя Боже, це є нове тіло, новий розум в Ісусі Христі. І 2 Коринтянам нам говорить 5:17: тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Так, дійсно, стародавну натуру Адама і Єви ми залишаємо, бо Ісус дає своє нове, дає Святого Духа, народження згори, щоб нас провести до Отця Небесного. Тому нам треба пам'ятати і все слухати істинне Слово Боже, не додаваючи нічого, не віднімаючи, тому що як мій пастир говорить, так само і Слово Боже говорить, що додаваючи або віднімаючи, говорили апостоли, це буде анафема, це буде прокляття. Тому хай Господь Бог всіх благословляє і веде до вивчення Слова Божого, не додаваючи, не віднімаючи. Немає іншого спасіння. Душа, вона йде або до пекла, або до Бога. Треба дійсно давати ці зусилля і брати все возможне в земному житті для пізнання, щоб стати світлом, щоб стати тим світильником, яких ніхто не загасить. Тому що казав Ісус Христос, що перебувайте в моїм слові, слові моїм. І хто буде в Слові Божому, хто буде з Господом Богом, хто буде слухати, хто буде смиренний, той ніколи осміяний не буде. Амінь. З Богом.